Перемоги. Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити. Шановні гості, шановні педагоги, дорогі діти, сьогодні ми продовжуємо ряд заходів, приурочених 70-й річниці визволення Європи від нацизму. І сьогодні, 8 травня, ми проводимо лінійку пам'яті, приурочену Дню пам'яті та примирення. Школо, до внесення Державного прапора України та прапора Теребовлянської гімназії стояти струнко. Рівняння на прапори.
Урочиста лінійка з нагоди Дня пам'яті, Дня примирення, Дня перемоги над фашизмом, над нацизмом у Другій світовій війні оголошується відкритою.
Ще не вмерла нам, браття українці, усміхнеться дороженьки, як роса на
На наш такий урочистий захід прибув учасник АТО, заступник комісара Теребовлянського району Олександр Дмитрович Глухов. Прошу.
Шановні викладачі, діти, присутні, сьогодні у нас такий день, коли ми повинні схилити голови над тими, хто допоміг нам в ті часи далекі, щоб ми сьогодні з вами могли тут навчатися, працювати, дивитися на мирне небо, яскраве сонце. На жаль, сьогоднішня ситуація в державі не така вже й приємна. На жаль, гинуть люди і на сьогоднішній день. Але будемо надіятися, що вас це мине. Хоча ми віримо в те, що ваш патріотизм, ваше виховання дозволить вам відноситися до всіх старших, які не тільки захищали чи були учасниками, просто до старших людей з великою повагою. Тому що не тільки на війні робилася робота, вона робиться і в тилу, і кожна людина повинна просто розуміти, що вона виконує свій обов'язок. Я ще сьогодні разом з вами схиляю голови над тими, кого немає, і прошу вас вшанувати всіх, кого немає, хвилиною мовчання.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, плине кача.
Вони не повернулися з війни. Мені привиділось, немов солдати, які не повернулися з боїв, не загинули, а залишилися жити, перетворились в білих журавлів.
Синочку, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони ж тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе уві сні.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
У тугах, у пісні, у жалібній пісні, висили з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани сивиною впали.
Боже, Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з тертих колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, зболені очі свій рід. Дай же нам, Боже, розум і сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою линем, правильний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм Тебе. Дай Україні промінь надії, сяйво святинь із небес.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, Ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Учасник АТО, капітан міліції, начальник кримінальної дитячої міліції Сеньків Іван Михайлович.
Доброго дня всім. Ми вже з вами знайомі довший час. Неодноразово зустрічалися на всяких заходах. Мені дуже приємно, що сьогодні мене запросили директор школи, директор гімназії, заступник з виховної, прийняти участь у вашому такому важливому на даний час заході. Оскільки ви знаєте, напередодні Дня перемоги тих ветеранів, які вже залишилося, на жаль, дуже мало. І такі ваші заходи дуже їм потрібні. І неодноразово вже я вам казав і виступав перед вами, що найкращий дух підтримують десь там і наших теперішніх військових, ваших знайомих чи братів, батьків на сході, які на даний час там перебувають. Мені дуже приємно, що у вашій школі, в гімназії проводяться такі заходи різного характеру для учасників АТО і напередодні 9 травня. Хочу всіх привітати вас з великим святом, Днем Перемоги. Тих ваших рідних, хто зараз перебуває на сході. Головне їм здоров'я, терпіння і головне вашої підтримки.
До виносу Державного прапора України і прапора Теребовлянської гімназії стояти струнко. Рівняння на прапори. Зараз ми завершимо нашу лінійку, але я хочу зробити ще невелике оголошення. Після лінійки учні слабозорого відділення йдуть на другий сніданок.